Дуже рада сьогодні вас вітати, тому що останні роки нашого життя, вони надзвичайно турбулентні, і тому цінність кожної зустрічі, кожного офлайн-івенту, вона надзвичайно висока. Сьогодні я хочу поділитися деякими рекомендаціями з нашого досвіду, як зробити ваші гранти справді успішними. Тут зовсім коротко про мене, про мій досвід. Він досить різноманітний, пов'язаний з корпоративними фінансами, маркетингом, управління креативними командами. Відповідно, виходячи з цього, рекомендації, які ми будували, вони мають як характер фінансових показників, так і характер загальної комунікації. От, трошки хочу познайомити вас з діяльністю нашого фонду. Ми сімейний благодійний фонд, ми знаходимося в Україні, і насправді ми, вся наша діяльність спрямована на те, щоб кожна людина в Україні займалася благодійністю свідомо і системно. І кожного дня ми намагаємося навчати, надихати, підтримувати, показувати своїм прикладом і розширювати можливості людей, можливості громад, долучати багато організацій до активної участі у благодійній діяльності. Як організація ми входимо до багатьох міжнародних благодійних асоціацій і інституцій, і це допомагає нам залучати інноваційні, сучасні практики міжнародного досвіду для того, щоб діяльність наша і діяльність громадських неприбуткових організацій в Україні була справді ефективною. А також нас досить сильно вирізняє те, що ми користуємося виключно сімейними ресурсами, тому наші проекти і ініціативи, які ми підтримуємо, це глибоке відображення тих цінностей, тих принципів і тих напрямів, які нас надихають і які, в які ми віримо, і які ми плануємо розвивати і надалі. Кожного дня вся наша команда працює над створенням великих історій, і е, надзвичайно важливо для нас підтримувати ті проекти, які мають справді довгостроковий ефект, довгостроковий вплив і допомагають змінити і покращити життя саме нашого українського суспільства. Ключові напрямки нашої роботи ділюся з вами, тому що, от як зазначала колега переді мною, іноді грантові конкурси, діяльність організації, ключові напрями – це дійсно така підказка релевантності, коли ви шукаєте грантодавця, джерела фінансування, обов'язково звірятися з метою діяльності, зі спільними цінностями, зі спільною місією.
В рамках розвитку культури благодійності щороку ми підтримуємо і розвиваємо ініціативу «Щедрий вівторок». Це День добрих справ. Цього року він буде двадцять восьмого листопада, і я запрошую кожного з вас до нього долучитися. Дуже багато інформації про це буде в наших соціальних мережах. Кому цікаво, можете підійти до мене після виступу, і я з радістю розповім вам про ініціативу. Надзвичайно важливим і ключовим Ключовою частиною нашої роботи є проведення досліджень, тому що це глибока основа усіх рішень, які ми приймаємо, і це велика доказова база і е, інструмент відслідковування поведінкових змін в суспільстві, коли ми дійсно отримуємо підтвердження того, що ми е, робимо правильні речі. Е, Важливими напрямами нашої роботи так само є підтримка військових, е, саме підтримка військових спільнот, підтримка освіти і культури, розвиток громад, тому що ми переконані, що майбутнє українського суспільства і розвиток саме в громадах. Люди об'єднуються спільними інтересами, спільними цілями, спільною метою, і це однозначно призводить до успіху. І, звісно, щороку у нас є велика грантова програма, якою ми постійно займаємося для того, щоб підтримати організації неприбуткового сектору і допомогти їм реалізовувати їхні проекти. За двадцять другий — двадцять третій рік у нас було три досить великих грантових конкурсів. Ми отримали більше семисот заявок на участь і тридцять п'ять організацій неприбуткового сектору отримали фінансування розміром від там, двохсот до п'ятисот тисяч в залежності від грантових умов, в залежності від запитів. Надалі ми продовжуємо цю ініціативу і продовжуємо роботу з грантовими програмами. В наших планах є проведення близько трьох-чотирьох грантових конкурсів щороку. Наступні будуть анонсовані уже в двадцять четвертому році на початку. Тут невичерпний перелік тих компаній, тих організацій, які за останні кілька років стали нашими грантерами в рамках грантових конкурсів і отримали фінансування на підтримку своєї діяльності і на реалізацію своїх проєктів. От, тому, якщо є представники серед них, я буду сьогодні дуже рада з вами зустрітися. І, звісно, я впевнена, що сьогодні прийшли люди, які організували дуже багато крутих ініціатив, тому, звісно, ми будемо раді в майбутньому побачити вас серед наших грантерів. І трошки детальніше хочу розібрати етапи дійсно успішного гранту, тому що насправді подати, оформити грантову заявку – це лише перша сходинка до успіху. Надзвичайно важливо будувати справ-, справді тісні партнерські відносини між іншими неприбутковими організаціями, зі своїми грантодавцями, тому що це дійсно буде впливати на сталий розвиток.
І трошечки детальніше по кожному з етапів. Надзвичайно важливо, коли ваша ідея сформувалася і ви готові відкривати і починати пошук своїх джерел фінансування, надзвичайно важливо зробити такий крок перевірки вашої, вашого проекту, вашої ідеї на зрозумілість. Надзвичайно важливо сформувати цілі, сформувати місію, конкретно визначити і описати ту проблему, з якою ви плануєте, яку ви плануєте подолати, або всі ті вигоди і позитивні ініціативи, які ви плануєте імплементувати. Надзвичайно важливо, якщо організація не нова, а працює вже якийсь певний період часу, підкріпити свої ідеї реальними результатами, реальною статистикою. Якщо є певні галузеві дослідження, обов'язково важливо на них зсилатися. Надзвичайно важливо подбати про юридичні і фінансові аспекти роботи і діяльності вашої організації, тому що цікава ідея, цікава, гарно сформована команда, яка не має якісного фінансового управління, самі розумієте, до успішних результатів може не дійти. І надзвичайно важливо формулювати конкретну мету для отримання гранту. Наприклад, ми хочемо запустити наступну, наступний крок навчання для лікарів, або ми хочемо запустити наступний крок навчання для військових, або інші речі. Тобто конкретизуйте цілі. Надзвичайно важливий етап моніторингу джерел фінансування. Грантові конкурси від нашої організації, від багатьох інших, як українських фондів, так і міжнародних організацій, від держави, вони відбуваються постійно. Відповідно, я рекомендую вам підписатися на новини, підписатися на розсилки і слідкувати за компаніями. Дуже важливо відвідувати, власне, як сьогодні, профільні конференції і знайомитися і об'єднуватися з іншими неприбутковими організаціями, черпати новини, рекомендації, яким чином краще розвивати ваш проект. Обирайте релевантні грантові конкурси і не розпорошуйте свою увагу. Фокусуйтеся і знаходьте ті організації або тих осіб, які сповідують ті ж самі цінності, ті ж самі принципи, які борються з подібними проблемами, як і у вас. Етап саме участі у грантовому конкурсі є також надзвичайно важливим. На цьому етапі перевірте, зробіть повний деталізований крос-чек вашого запиту з конкретними умовами конкурсу. Не ігноруйте деталі. Покажіть, яким чином саме ваш проект відповідає критеріям фінансування і підтримує загальну мету і загальну місію, місію роботи компанії-грантодавця. Надзвичайно важливо оцінити всі ваші потреби проекту і його реалізацію, сформувати якісний бюджет проекту, врахувати і операційні моменти, і саме обслуговування загальних процесів реалізації певної задачі, на яку, власне, ви шукаєте джерела фінансування.
Оцініть свої ресурси, наскільки якісно ви можете виконати всі умови, всі зобов'язання в рамках грантового конкурсу. Якщо якийсь із пунктів ви виконати не можете або не розумієте як, краще зверніться за додатковою консультацією, інакше отриманий грант, за яким не виконані зобов'язання, може закрити в майбутньому вам якісь певні двері або зменшити шанси на отримання наступних хвиль фінансування. І звертайте, будь ласка, увагу на своєчасне подання інформації. Надзвичайно часто після дедлайну подані заявки, вони просто не розглядаються і, відповідно, це історія з змарнованим часом, а він надзвичайно цінний, це єдиний, не, не, єдиний неповторюваний так ресурс в нашому житті. Виконання грантових зобов'язань. Після отримання гранту, на мою думку, з одного боку можна радіти, з іншого боку ще зарано, тому що важливо виконати, реалізувати проект, виконати свої зобов'язання. Відповідно, чітко визначте ролі кожного члена вашої команди, кожного учасника проекту. Має бути максимальне інформаційне занурення всіх членів команди як в деталі грантового проекту, так і в деталі реалізації, звітування і, звісно, часові обмеження. Сучасні ай ті-системи дозволяють дуже легко імплементувати системи відстеження прогресу, результату. І повірте, якщо ви будете звітувати про проміжні результати своєї діяльності вашому грантодавцю, це призведе до побудови дуже якісних і дуже гарних стосунків. Ну і, звісно, інструменти фінансового управління також важливі. Вони, плануючи і контролюючи, ведучи якісний облік усіх витрат, формуючи всі необхідні документи, це зекономить вам дуже багато часу при підготовці безпосередньо звітності. Звітність дуже важливо надавати вчасно і в повному обсязі. І тут мої колеги сьогодні вранці розповіли мені цікаву історію, хочу поділитися нею з вами. Було два цікавих кейси, які дуже контрастують між собою. Коли одному грантодавцю за два тижні до закінчення, до дедлайну нагадали про подачу фінансової звітності, наш грантовий менеджер отримав відповідь: так, так, ми вже все підготували і за годину вам надішлемо. Це було приємне здивування, дійсно, з звітністю, з даними було все окей, і вони собі на майбутнє сто відсотків заробили такий плюсик, як дійсно відповідальний партнер. І була інша відповідь від благодійної організації, яка знаходиться в регіонах в минулому році, або вірніше на початку цього року, дедлайн по подачі звітності закінчувався тридцять першого січня. На чергове нагадування нашому грантовому менеджеру про те, що підходить дедлайн, уважно, ми чекаємо ваших документів, далі дослівно.
Відповідь була така: ви знаєте, у нас тут свята від Івана до Йордана, десь десятого лютого ми вийдемо на роботу і надамо всі документи. Ну, це надзвичайно весела історія з одного боку, але й сумна з іншого, тому що рівень відповідальності такої організації, самі розумієте, і, відповідно, рівень їх в подальшому оцінки їхнього грантового конкурсу як надійного партнера, він знижається. Тому виконуйте, будь ласка, зобов'язання, надавайте вчасно і повну звітність. І дуже важливо демонструвати не лише фінансові показники виконання проекту і відзвітувати якісно. Дуже важливо показати реальні результати, поділитися реальні, реальними історіями успіху, реальними історіями людей, яким ви дійсно змогли допомогти. Тут я зібрала ключові, що варто робити і що точно робити не варто. Я думаю, що немає потреби проходитись, і організатори точно надішлють вам після сьогоднішнього дня, після сьогоднішньої конференції, і ви зможете ними скористатися. Це надзвичайно прості поради, але такі коротенькі чек-лісти, вони допомагають після того, як завдання виконано, перед тим, як подати звітність або подати заявку на грантовий конкурс, пробігтися швиденько очима, і це такий зв'язок з реальністю, чи дійсно ви виконали добре і чи дійсно нічого не упустили. Надзвичайно важливо після отримання кожного чергового траншу або кожного чергового джерела фінансування планувати сталість проекту і розуміти, які ваші стратегії забезпечення довгострокового фінансування і пошуку в довгостроковому періоді ресурсів для злагодженої роботи і сталості вашого проекту. Надзвичайно важливу роль відіграє нетворкінг, тому що люди будують відносини. Кожна, кожна організація – це не лише назва, бренд і які, наявність сайту, профілю в Інстаграмі і так далі. Це перш за все люди і перш за все команди, які створюють і кожного дня реалізують справді ціннісні проекти. І стосунки між людьми – це завжди ключове. Об'єднуйтесь з вашими грантодавцями, об'єднуйтесь з грантоотримувачами, партнерами і зацікавленими сторонами в певній громаді. І я переконана, що разом ви точно зможете зробити більше. Адже об'єднання ресурсів і досвіду може стовідсотково покращити шанси на отримання успіху. Ну і надзвичайно важливо це бути актуальними, тому що ми розуміємо, що з початком повномасштабного вторгнення акценти дуже змістилися, дуже сильно змістилися в сторону підтримки військових. Але ми розуміємо, що інші проблеми, вони також можуть залишатися невирішеними і також потребують підтримки і актуальності. Надзвичайно важливо співпрацювати з сектором, з іншими компаніями, з іншими громадами. Ну і, звісно, використання сучасних технологій, яке абсолютно доступне, і дуже багато сервісів, вони є безкоштовними або з мінімальною оплатою для компаній неприбуткового сектору. Тому Будь ласка, користуйтесь порадами, беріть участь у грантових конкурсах, давайте залишатися на зв'язку. Ми обов'язково будемо анонсовувати на нашому сайті, на наших соц... в наших соцмережах наші наступні грантові конкурси. І я сподіваюся на довгострокове партнерство і довгострокову підтримку нашої з вами діяльності. Дякую.
Дякуємо, Ірино.